Всіх вітаю на каналі МТ, і зараз обговоримо термінові новини щодо лістингу ноткоїна. Нарешті монету NOT замінтили, тобто випустили на блокчейні, а також на біржі вже почала з'являтись функція депозиту ноткоїна. Зараз я розкажу, як правильно перекидати монети на біржу, на яких біржах підтверджений лістинг та що взагалі означає цей випуск монет. Поїхали! Отже, почнемо з інформації про лістинг. На біржі Bybit з'явилася функція внести ноткоін, тобто вже додали функціонал переведення ноткоїна на біржу. Як ви розумієте, зазвичай такий функціонал додають прямо перед лістингом, буквально за пару днів. Якщо зараз зайти в меню поповнення, то ви тут і самі зможете знайти в списку Notcoin. Ще пару годин тому можна було обрати мережу TON і вам видавала ваш гаманець для поповнення монет. Але люди почали надсилати на цю адресу ваучери, і біржі довелося екстрено цю функцію призупинити. Будьте уважні, коли знову відкриється цей функціонал, не відправляйте в ніякому разі сюди ваучери. Вони не зарахуються до вас на баланс. Ця адреса буде тільки для відправлення ноткоїнів і нічого іншого. Зараз я вам покажу, як виглядатиме відправка монет на біржу з вашого гаманця. Але спершу, якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, то зареєструйтеся, щоб підготуватися до лістингу. Чекати залишилося зовсім недовго. Отже, переходьте по посиланню в описі під відео і робіть собі аккаунт. По цьому посиланню також отримаєте додаткові приємні бонуси. Так от, давайте з вами проведемо таку підготовку. Я зараз покажу, як виглядатиме відправка монет на біржу з вашого гаманця на прикладі монети TON. Відправка ноткоїна буде працювати так само. Особливо багато проблем виникає з так званим тегом, який треба вказувати. Зараз це проговоримо. Мережа у нас буде доступна лише TON, тут важко переплутати. І ось тут нижче у вас буде ваша адреса. Але також під час відправки обов'язково треба буде вказати ще цей тег. Це додаткова функція, щоб біржа знала, що саме на ваш аккаунт потрібно зарахувати монетки. Якщо його не вказати, потім буде дуже важко повернути собі свої монетки, треба писати в підтримку і не завжди це вдається. Ну, давайте покажу на прикладі. Відкриваємо наш телеграм-гаманець, можна користуватися стороннім гаманцем, наприклад, тонкіпером, процес буде однаковий. Відкриваємо наш TonSpace, нас цікавить саме він, а не ваш звичайний гаманець. Якщо у вас не відображається TonSpace, то зайдіть в налаштування і увімкніть. Натискаємо «Надіслати», вибираємо зовнішній гаманець, сюди вставляємо адресу з Bybit. Пишемо, скільки монет хочемо відправити, і ось тут увага, ось цей важливий момент, який дуже багато хто пропускає. Тут треба вписати тег. Повертаємося назад на біржу, копіюємо, вставляємо сюди. І лише потім натискаємо «Підтвердити та відправити». Тепер ваші монетки точно дійдуть вам на біржу. Такий самий процес буде відправки і для ноткоїна, але можливо нам не доведеться їх взагалі спершу виводити на гаманець, а одразу можна буде з додатку ноткоїна вивести їх на біржу.
В будь-якому випадку, коли вже ноткоїна з'явиться така можливість, я зроблю для вас окреме відео, покажу вам, як це все робиться. Далі, давайте трохи доторкнемося, так би мовити, до технічної частини і подивимося на самі монетки Notcoin. Нарешті, ігрові бали, якими були ноткоїни раніше, перетворили на справжню криптовалюту. Ось вони, їх всього 102 мільярди. Зараз вони всі сконцентровані на одному гаманці, з якого нам їх і будуть роздавати. На що я хочу вашу звернути увагу, так це на те, що серед холдерів монети є біржа OKX. Тобто на цій біржі вже також тестують можливість депозиту ноткоїнів. В закритому каналі менеджери біржі підтвердили приготування, а також написали: на даний момент відбувається активна фаза підготовки до лістингу. І як тільки від проекту Notcoin буде остаточна дата лістингу, ви одразу ж побачите публічний анонс. Так що дві біржі, на яких підтверджено лістинг, це Bybit та OKX. Посилання на обидві біржі можна знайти в описі під відео. На які з них реєструватися, обирайте самі, можна на обох відразу, щоб точно нічого не пропустити. Справа в тому, що біржі зазвичай запускають під такі гучні лістинги купу акцій і роздач для тих, хто відправить до них ноткоїни. Тому я, напевно, відправлю половину на одну та половину на іншу біржу, щоб забрати по максимуму всі бонуси, які вони можуть запропонувати. Ну що тут ще можна сказати, такі процеси зазвичай відбуваються буквально за пару днів до лістингу. Значить, реально чекати залишилося зовсім небагато. Щоб точно не пропускати найсвіжішу інформацію, обов'язково підписуйтеся на наші телеграм-канали. Тут ми, зрозуміло, можемо публікувати новини швидше, аніж в Ютубі. Це канал HODL з криптоновинами, а також є канал МТ, де ми публікуємо різноманітні акції та торгові угоди. Посилання на канали буде в описі під відео. На цьому все. Зробіть собі аккаунти на біржах, не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо відео було корисним. І до зустрічі!